Шість, шість, шість. Розис, дивись.
Блокнот з записами.
Ти хочеш підключати? Давайте включаємо.
Так, наші рожі не фотографуйте, я вас прошу. Чекайте.
Я вітаю, що підключати.
Загубилася. Прошу, прошу чекістів забрати.
Олег. Щоб завтра визначити все таки з приводу дати. Що я...
Все. Так, я.
Ти можеш вийти зараз?
Я, я, все, я все
Якщо можеш,
Це,
побачив. Ви все побачили.
це, це СБшник. А я вже листаю вже півгодини.
А ну що тут за Бабіч, Козмяк.
Ну це... Ну це не наша абревіатура, це не ментовська. Це СБ, це от таку, справа в тому, що прослушка ментовської не буває в приміщеннях.
Записник.
У нас є такі жуки, а у цих є от такі апарати. Ну вони ж нас тут знімали.
Ви знімали нас?
Ну вони знімали те, що говориться тут.
А, тобто звук, звук знімали, так?
Вони там поставили і знімали всі розмови тут. В цьому був сенс їхнього тут стояння.
Серйозна рація.
Але от це завдання на, на якась хата. Вони описали, що є в хаті, замки, розетки і так далі. Це для взлому.
О, дайте я це пишу.
А тут приміщення вони показують кроваті, все, ну, коротше, де будуть вставляти, бачите, заштриховане, працювати будуть. Д С П. Оце чувак, конечно, пизды получит немерено. Виступлення. Якісь бабки, я взагалі не можу, це частоти. А бачиш, сцена. Радіомікрофон, сцена. А, частоти, частоти. Тоже.
Протримання, протримання, об'єктив.
Телеприйомник. Ну, це, оце за нами вже, хлопці, оце за нами. Вон, радіочастоти, сцена, телеприйомник, ю бе ер, виступлення. Це на частотах, бачиш? По яким частотам?
Туристи, це все, що вилучили в тій машині з прослушкою. Все, тікай. Все, тікай.
Не говори, не що ти.